Привіт, ДУМДІЙЧИКИ!
ДУМДІЙЧИКИ.
Цього разу я йшов по тротуару, і мене раптом з усієї швидкості велосипедист чуть не збив. І я знав, що він не правий, і ми сьогодні ввечері подивилися правила дорожнього руху та запам'ятали, що треба їхати по правій стороні, чекати, поки проїде автомобіль, і тоді можна їхати. І ще можна почекати, поки проїде той автомобіль чи інший. І ще, коли велосипедисти там троє, то вони мають в ряд один поперед одного їхати.
І ще є жести. Ну так, коли ти їдеш на велосипеді, треба у цей жест. Ну ж ти будеш повертати в цей бік. Ну що прямо що, ну, ж ти будеш їхати, щоб машини тебе не збили.
А чи хотіли б ви дотримуватися правил дорожнього руху?
Дорож.
Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!
Вате ДУМДІЙЧИКИ.